Друзі, і дивіться, який акційний набір до свят ми маємо. Я від нього в захваті, дуже приємна акційна пропозиція, і розповідаю, що тут є. Перше, це у нас заспокійливий зволожуючий гель для вмивання з ніацинамідом, з пребіотиком та пробіотиком, котрий підійде абсолютно для всіх типів шкіри. Дуже ніжненький і, ще раз повторюся, гарно зволожує. Топова маска, зелена маска від Mr. Scrubber, котра є аналогом зеленої маски Attach. Гарно зволожує шкіру, убирає всі набряки, почервоніння та ще є такою гарною ліфтингуючою маскою. І зверніть увагу, до неї є такий силіконовий шпатель для нанесення масок. У мене такий є, дуже зручний в використанні. І вуаля, це така б'юті коробочка бестселерів від Mr. Scrubber. Дивіться, цілих 4 позиції, котрі йдуть безкоштовно. Це у нас парфумований крем для тіла Vanilla Spicy, відлушувальний перлитовий скраб для обличчя та такі дорожні дві позиції: це охолоджувальна маска від Mr. Scrubber та омолоджувальна сироватка від Mr. Scrubber. Я в захваті від цього акційного набору. Дуже всім раджу скористатися з цією пропозицією.